Минув перший тиждень Великого посту, і сьогоднішня перша неділя Великого посту носить назву Неділя Торжества Православ'я. Ця назва має історичне наповнення. Під такою назвою була подія у 843 році, коли християнство святкувало перемогу над основними єресями першого тисячоліття. Але нам з року в рік у цю першу неділю Великого посту ставиться феномен торжества православ'я не для відтворення історичної пам'яті, а для значно важливішої цілі. Ставиться для того, щоб ми показали, пояснили і усвідомили свою самоідентичність у православній вірі. Образно кажучи, для того, щоб ми самі для себе усвідомили цінність своєї віри і цінність свого перебування у вірі. Цінність православної церкви. Сьогодні поняття церква, на жаль, розмито. Абсолютна більшість людей, вживаючи цей термін, не віддає собі рахунку навіть у тому, що Спаситель, засновуючи церкву, вживав цей термін, це поняття виключно в числі однина «засную церкву мою». На сьогоднішній день ми церквами називаємо величезну кількість різноманітних явищ на релігійному ґрунті. Ми привикли до того, що йти в ту церкву, всю церкву, така церква, інша церква. Насправді потрібно чітко усвідомлювати інше. Церква – це божественна даність, це духовна реальність, у якій зверху від Бога дається духовно-благодатна сила і вчення для того, щоб, поєднавшись із нашою волею знизу, творити спасіння людини, знешкоджуючи гріх у душі людини. Тобто церква не твориться групкою людей ізнизу. Церква сотворена Богом, а людина вступає у цю церкву. І от саме цінність нашої православної церкви заключається в тому, що вона без спотворення передає від Христа до нас духовну благодать і вчення, і, згідно з заповідей Христових, веде до Бога нас.
Це щодо церкви. Другий аспект – це необхідність усвідомити нам ставиться сьогодні цінність свого перебування у вірі. Як саме можна охарактеризувати і чому саме там необхідно перебувати? Мабуть, доцільно буде вибрати три основних аспекти при всьому доволі фундаментальному догматичному розмаїтті. Я вибрав три основних аспекти для розуміння свого перебування у вірі. Це сприймати Бога, це знати про Бога і це жити з Богом. Сприймати Бога. Православна віра пропонує нам, православна церква пропонує нам особливий спосіб сприйняття Бога через віру. Віра – це є сприйняття об'єктивних реалій на підставі суб'єктивних умов. Образно кажучи, частина нашої природи, душа, повинна створити умови для того, щоб вона могла сприймати Бога. Які саме умови, про що саме йдеться мова? Душа повинна зрозуміти, що вихідною умовою, ось це якраз це все те, що нам пропонувалося для розуміння в підготовці до Великого посту, є усвідомлення своєї гріховності, яке далі буде долатися наповненням духовно-благодатною силою. Ось коли ми говоримо: Господи, помилуй, спаси, доцільно перекласти для себе у змістовному розумінні це на українську мову «порятуй». Коли знову ж таки звучить крик «рятуй» при катастрофі, при війні, при хворобі, нам це зрозуміло. Але від чого рятувати душу? Ось, на мою думку, одне із найбільш оригінальних пояснень нам дає святитель Миколай Сербський. Ти не знаєш, що таке душа? Уяви, щоб іти в темряві, Бог дав тобі ліхтар. Ти йдеш, він світить. Ти хочеш від нього світла і тепла, але не хочеш заправляти керосином, не хочеш прочищати скло. Спочатку потускніє, потім померкне, потім погасне. Ось так працює душа. Якщо її не очищати покаянням, не заправляти духовною благодаттю, вона потускніє, померкне і погасне. І от саме від цього усвідомлення ми повинні відштовхуватися від усвідомлення загибелі власної душі під тягарем гріхом. І якщо ми не будемо її очищати і наповнювати благодаттю, то спочатку ця душа потускніє, потім померкне, а потім погасне.
По відношенню до сприйняття Бога вірою є ціла, так би мовити, антинаука, атеїзм, яка в народі живе декількома відмовками, або просто народі їх ще називають відмазками, на зразок того, що, скажімо, як можна вірити в Бога, коли його ніхто не бачив. Та я порекомендую вам аналогію. Сили гравітації теж ніхто не бачив, але чомусь ніхто не виходить із квартирки через вікно, а спускається по сходах. Скажімо, друга така ось річ, особливо актуальна в наш час, із розряду антиподів віри, це, мовляв, як може бути Бог, коли на землі коїться таке ось зло. Знаєте, мабуть, пам'ятають всі з історії вузівської філософії ось такий ось спосіб доказу від протилежного. А давайте по відношенню до зла попробуємо оцінити з позиції добра. Скажімо, Бог дав нам найвище добро – здоров'я, найвище земне добро – здоров'я. А ми собі створили індустрію, цілу індустрію, причому вселенського масштабу, знищення цього добра. Це наркотики, алкоголь, обжорство, екстрим. Бог дав нам розум, а ми найвище досягнення розуму на технології знищення людства. Бог дав нам красу любові, а її на розпусту. І ось таким чином, знищуючи добро, ми створюємо суспільне зло, а потім самі стаємо жертвами цього суспільного зла. І до Бога, чи точніше до протиставлення віри в Бога, немає це абсолютно ніякого відношення. Тобто поняття сприйняти Бога, воно повинно починатися з нашої душі, де ми від усвідомлення своєї гріховності і загибелі під тягарем гріха повинні створити платформу для сприйняття Бога. Згідно, знову ж таки, євангельського розуміння, блаженні, чисті серцем, де в подальшому будемо цю душу очищати і наповнювати благодаттю, і по мірі очищення ми будемо цього Бога сприймати на підставі умов, створених у власній душі і власною душею. Другий аспект – знати про Бога. Бог непостижимий у своїй суті, але Він виходить із своєї трансцендентності, непостижимості. Він дає інформацію про себе богообраним мужам, пророкам і апостолам. Вони оформляють цю інформацію у священне писання і передання. І ось ця інформація буде називатися божественним откровенням, тобто те, що Бог відкрив про себе.
І ось нам треба тверезо усвідомлювати, що наше православне християнство – це християнство біблійне, християнство священного передання. Ми повинні в собі збудувати систему знати про Бога на основі святих отців, священного передання і священного писання. І ось особливо в останні декілька десятиліть спостерігається така нездорова тенденція, де багато хто із православних християн намагається вишуковувати собі старців. На практиці це перетворюється у пошук якогось своєрідного гуру, який за мене має вирішувати всі проблеми. Так ось я б радив вам, до речі, в піст опрацювати і цю книжечку. Це перша із серії творінь преподобного Паїсія Святогорця «Коли чужий біль становиться своїм». І ось він дуже чітко характеризував цю ситуацію. У наші часи немає старців, немає видатних духоносних вчителів, наші вчителі – книги. Очевидно, Господь передбачив цю ситуацію, що буде оскудіння живих носіїв віри в останні часи. І саме тому Він залишив нам творіння святих отців і святе Писання. Спочатку читайте творіння святих отців, вони навчать вас, як читати Євангеліє, а вже тоді здебільшого читай Євангеліє. Ми, повинуючись голосу самого Спасителя, який в декількох місцях нам прямо повеліває досліджуйте святе Писання, він говорить, що необхідно його вивчати, тому що священне Писання говорить про Бога, і через нього ми отримуємо наше спасіння. І саме тому потрібно ввести в своє життя пізнавальну практику через творіння святих отців і через священне Писання. Третій аспект нашого перебування у вірі – це жити з Богом. Зверніть увагу на ось це Євангеліє, ще раз пригадаємо, євангельське читання, яке читалося перед початком Великого посту у неділю про страшний суд. Господь не питатиме нас, скільки ми поклонів клали, які ми подвиги посту на себе накладали. Господь буде питати нас, що ми зробили. І от саме тому дуже варто акцентувати увагу не на засобах у процесі, а на результаті ось цього процесу. Потому буде судити нас Господь, яку любов ми мали між собою і як цю любов проявили.
Ось так ось в загальному виглядають основні аспекти усвідомлення цінності віри і свого перебування у вірі. Доволі часто, знаєте, сучасні, так би мовити, диванні аналітики беруться критикувати православну церкву за те, що, мовляв, у світі, кругом, навколо нас стільки багато насущних проблем, скільки багато нещастя, і доцільно, скажімо, скеровувати зусилля церкви, мовляв, і на соціальну роботу, і на досягнення успіху людини в житті, і на все решту. А ось православна церква, мовляв, уводить від цього всього десь кудись у якісь духоносні, а на практиці ледь там не ригористичні глибини. У відповідь на це, знаєте, нам завжди дають порівняння, ще до цього нам дають завжди таке ось порівняння, мовляв, із західним християнством, як воно працює на життєвий позитив. У відповідь на цю критику я б хотів привести вам висновок одного із найбільш, найбільш фундаментальних богословів західного християнства ХХ століття, нині покійного Папу Римського Бенедикта XVI. У цьому ось фундаментальному творі «Церква в епоху перемін» він саме описує унікальний по своїй негативній значимості процес. Процес, коли створена християнством європейська цивілізація відмовляється від християнства. І от що з того получається? Висновок наступний. Коли ми сплюндруємо цінність Бога тут, диявол дуже швидко створить нам ідола примару зовнішніх цінностей – свободи, краси, багатства. І ця примара похоронить під собою людину, суспільство, людство, а сьогодні вже хоронить під собою Європу. Ось такий висновок, повторюся, одного із найбільших богословів Західної церкви. Варто мати на увазі всім, хто береться критикувати православ'я у якійсь оцій звуженості і уходу, так би мовити, від життєвих цінностей. Якщо забрати основну Божу цінність душі, дуже швидко ці так звані загальнолюдські цінності похоронять під собою і людину, і її душу. Ще один аспект на сьогодні доволі болючий для нашого православного сьогодення в Україні. Це протистояння УПЦ ПЦУ. Зверніть увагу, що в форматі розуміння торжества православ'я стоїть на першому місці усвідомлення цінності самої церкви, далі йде усвідомлення людини у церкві, і лише на енрядній позиції знаходиться ось ця річ. Структура церкви – це є форма.
І ось, оскільки створена Христом церква живе у суспільстві, вона набуває суспільно-політичних форм. На сьогоднішній день теж ви чули доволі багато з різних сторін різного критиканства, аналітики і так далі. А от я хотів би запропонувати вам все ж таки і цю проблему, доволі болючу для нас, оцінювати з позицій божественного откровення, з того, як наставляв і навчав нас Христос Спаситель. Насамперед, по відношенню до цього, що чинить до церкви, по відношенню до церкви зовнішній світ, мабуть, не потрібно піднімати хвилю завивань на тему гонінь і тому подібного. Христос сказав, якби ви були від світу, світ своє любив би. А оскільки ми не від світу, світ завжди буде знаходити форми, методи впливу, боротьби, протистояння. Нічого нового зараз не відбувається. Це, так би мовити, ззовні. Но основна проблема, мабуть, все ж таки зсередини. Знаєте, коли ми говоримо про ось ці речі, завжди варто мати на увазі і те, що Христос говорив у свій час для нас, усіх грядущих поколінь. Спочатку потрібно бачити колоду у своєму оці, а потім скалку у чужому оці. І ось коли з цієї сторони подивитися, мабуть, треба тверезо признатися самим собі, що причиною ось такого стану в найпершій мірі є цілий ряд помилок діяльності і бездіяльності усіх нас, від верховного керівництва церкви до рядового священника. Ну і, на жаль, на сьогоднішній день я якось особливо то і не бачу ні намагання, ні старання ці помилки усвідомити, а тим більше виправити. Як до цього всього знову ж таки відноситися? Адже ж кругом тільки свої, чужі і різноманітні суспільні системи оцінки. Та я знову ж таки запропоную вам до цього відноситися по-божому, так як в Євангелії написано. У верховній степені кульмінації, так би мовити, протистояння падшого людства Христу на Голгофі, Христос дав нам приклад і зразок з собою і в собі, де Він молився за своїх ворогів зі словами «Прости їм, Господи, бо вони не знають, що роблять». Ось якось, мабуть, в такому руслі потрібно відноситися до цієї, повторюся, енріадної проблеми. На першому місці неділя Торжества Православ'я нам сьогодні пропонує усвідомити цінність церкви. Ми повинні обирати православну церкву не в силу яких-небудь там ритуально-побутових відмовок на зразок того, що був охрещений у ній, що тут ходили мої батьки, що вже півжиття проходив і далі буду. Ми повинні З вільним вибором сформувати ціннісну самоідентифікацію у цій вірі. Ми обираємо православну церкву, тому що вона без спотворення подає нам від Бога вчення і духовно-благодатні сили, і на основі Божих заповідей веде нас до Бога. Ми повинні тверезо усвідомити своє місце у православній церкві в аспектах сприймати Бога, знати про Бога і жити з Богом. Якщо знову ж таки перед нами постане спокуслива проблема вибору віри, адже ж теж на сьогоднішній день це носиться у форматі такого загальносуспільного критиканства, я б знову ж таки порадив вам скористатися ось цією мудрою порадою, яку нам подає один із найбільших сербських богословів, той же самий святитель Миколай Сербський, саме для цієї ситуації. Ти шукаєш церкву, у якій тобі було б найкраще, це невірно. Ти шукай церкву, у якій би ти найкраще бачив свої гріхи, у якій би душа згорала від мук совісті. Шукай церкву, у якій Бог найкраще бачить таку розкаяну душу і виправляє її своєю благодаттю. Якщо перед вами постане спокуса вибору, вибір потрібно чинити і творити на основі церковних критеріїв, а не світських чи тим більше суспільно-політичних. Обирати потрібно не те, що подобається, не ту церкву, яка подобається, а та, у якій найкраще будеш бачити свої гріхи і отримаєш шлях для їх виправлення. До речі, щодо святителя Миколая, на піст я порадив вам ще одну книжечку, ось такий невеличкий, але фундаментально цінний труд святителя Миколая. Тут, до речі, життєві практики знайдуть для себе багато що із практики такої бажаної життя. От для прикладу зачитаю вам буквально одне речення, де святитель виражає таку ось практичну мудрість. Якщо часто п'єш за чуже здоров'я, втратиш своє. Неділя торжества православ'я нам пропонує не торжество над поверженим ворогом. Неділя торжества православ'я пропонує нам торжество Божої сили, яку ми повинні стяжати, щоб знищити гріх у собі і світлом цієї божественної сили преобразити світ навколо себе.